На слуху, на слуху. Упродовж останніх років з'явилися епідеміологічні докази того, що надмірне користування мобільним телефоном може спричиняти негаразди зі здоров'ям, геть до розвитку злоякісних пухлин. Це стало підставою для рішення Всесвітньої організації охорони здоров'я визнати радіовипромінювання можливим канцерогеном для людини. Василь Чехун, директор інституту експериментальної патології, онкології і радіобіології у передмові до буклету, мобільний телефон і твоє здоров'я. Перед мікрофоном Ольга Ксьонс. Я рада вітати усіх вас і хочу попросити всіх, хто користується мобільним. У кого діти користуються мобільним телефоном, послухати нашу сьогоднішню розмову у нашій студії науковець Ігор Якименко, співробітник лабораторії біофізики інституту експериментальної патології, онкології і радіобіології імені Кавецького, професор кафедри біохімії та епідеміологічного контролю Національного університету харчових технологій. Вітаю вас, пане Ігоре. Я не хочу заходити здалеку до цієї розмови. Я хочу відразу почути вашу точку зору і дослідження, які мають українські вчені, як мобільний телефон впливає на здоров'я і за яких умов. Ну, якщо категорично і однозначно, uh -huh. то впливає негативно. Значить, питання в тому, що ось упродовж останніх років накопичилась величезна маса і епідеміологічних, і експериментальних досліджень з цього приводу. Ну, якраз наша лабораторія, а це і лабораторія біофізики інституту, про яку ви сказали, і наша група в, на кафедрі біофізики в Білій церкві, агроуніверситет, і наша кафедра. Біохімії і екологічного контролю в національному університеті харчових технологій ми наробили достатню не базу експериментальних даних, що ну, наприклад, порядка 150 годин безперервного промінення перепилину ембріону. Призводить до достовірних негативних ефектів вже на рівні порушення ДНК, на рівні порушення метаболізму у вигляді окисного стресу і так далі. Так далі. Тобто, якщо говорити про скажімо, реакцію людей, ось ми проводимо вже протягом останніх років, коли щільно зайнялися цією темою дослідження. Ну це не дослідження, а опитування, опитування угу. на студентах. Так угу. Парадоксально, але ось відразу до разу повторюється та ж сама ситуація. До 40% Студентів молодих людей відчувають дискомфорт. А то і біль в голові або в усі під час користування мобільним телефоном, так ну дивіться, зараз нас слухають і думають, все одно більшість користуються навіть не користуються гучномовцями, Звичайно, навушниками розмовляють по телефону і думають: ну добре, так що мені тепер робити? Обов'язково брати навушники, обов'язково включати гучномовець, Тому що фактично, чому це небезпечно? Чому Я... ви можете думати, що це справді може приводити до онкології, до пухлин там навіть добре. Якісні, що це справді настільки небезпечно. Ну дивіться, десь порядка вже десяти трошки більше років з'являються серйозні епідеміологічні дослідження. Знову таки, в першу чергу, це шведи. Чому шведи? Бо в Швеції найперша країна, де був запроваджений комерційний мобільний зв'язок, навіть раніше ніж в Штатах чи в Японії. Вони отримали найцікавіші результати, коли вже почали дослідження людей, які більше десяти років користувалися мобільним зв'язком. you okay. Бо перші такі дослідження, ось рік-два людина використувалася, все чудово, ніяких сторонніх ефектів немає. Коли вони взяли виборку людей що більше 10 років, отут от же з'явилась різниця. Значить, у цих людей в рази в 3, в п'ять, у вісім разів збільшуються ризики онкозахворювань головного мозку. Значить, в рази збільшується така патологія, що називається невриномою слухового нерву. Тобто, це не злоякісна пухлина, а це переродження шванівських кліт. Тинок навколо слухового нерву, це надзвичайно неприємна річ. Людина може втратити слух, це болі відчуття і так далі. До речі, буквально пару років тому була така сенсаційна по всіх світових новинах пройшла інформація. Верховний суд Італії вперше за всю та скажімо, історію мобільної зразку офіційно визнав винним, скажімо. Мобільний телефон у розвитку цієї невриному слухового нерву у конкретної людини. Це італійський бізнесмен, який там протягом 50 годин щодня користувався мобільним телефоном. Через 12 років в нього виявляється пухлина. Значить, він. Від довести. однозначно, да він е, на індивідуальному рівні знайшов цей зв'язок, але головне, що він міг зміг довести. Вони підключили власне публікації отих самих сьогоднішніх педагогічних досліджень, того ж самого професора Хардела зі Швеції, які показали це нормально, це не дивина, так і повинно бути. При такому інтенсивному опроміненні, на жаль, це може бути. Но тут знову ж таки зараз багато але, людей взагалі так прошу я перепрошую, але ну онкологія це я. Ось хочу пояснити, це страшна річ, так але питання в чому, якщо зростає ризик в рази, це ну наприклад в нормі у нас випадки онкології там головного мозку це о, декілька випадків на 100 тисяч населення. Розумієте, якщо зросте там в 5 разів, ну буде 10 випадків на 100 тисяч умовно кажучи, розумієте, тобто це не означає, що там кожен другий почне хворіти, тобто, але це сигнал, що е, біологічна система реагує. І головне, що зараз же мова йде про тотальне опромінення. Зараз діти, я не кажу про молодь, діти починають користуватись мобільним е, зв'язком у три роки, у п'ять років. Ну як це дитина буде в садочку і так нема була навіть реклама, і не... коли дівчинка там чи та тут дзвонить дівчинці, чи вона йому я не пам'ятаю. Сам факт, маленька дівчинка із телефоном мобільним ну, це взагалі, напевно, з вашої це... точки зору ні, ні, це не з моєї точки зору. Це з точки да, зору здорового да. лузду. Ну до речі, ось скажімо, є позитив. Приклади позитивні. Та ж Франція, наприклад, вони заборонили соціальну рекламу мобільних телефонів для діточок. Вони це на державному рівні заборонили. Більше того, в, неї йде, в них йде соціальна реклама. Перед різдвом. соціальна реклама говорить, не даруйте своїм діточкам мобільні телефони. Та ви що? Да. Тобто, розумієте, який розрив. Ось про я думаю, димо. можливо, нам запровадити соціальну рекламу, яка б нагадувала про ризики випромінювання. Ну, так людина можливо і надалі користуватиметься без навушників, але, наприклад, говорити мене годину чи три на день, а півгодини ну, двадцять я. Я тому ще і і, справа, що зараз багатьох пов'язано це з роботою. Ну це сто відсотків. Але тут же мова йде. Я б тому про тютю напаління і згадав, що розумієте, одна справа людина знає і ну не робить ніяких акцій. І інша справа, наша задача довести цю інформацію. Що це дійсно е шкідливо? Ну в чому проблема? Проблема в тому, що це перший мобільний телефон це перший засіб, коли ми прямо до мозку донесли випромінювач. Розумієте? Радіо, телебачення це все далеко. Це йде випроміння від тої антени, де десь та стоїть. Тут Роз... дуже важливо, що коли йдуть іде виклик, не можна вже тримати одна біля одна, вуха, одна хоча б просто дивитися на екрані. Ну, так, бачите, коли тобто, насправді... і друге в момент з'єднання. Так, оце те, насправді що... ось ви доводите, що ця така типу інформація, вона відома. Да, тобто, перше, це піковий сигнал. Момент виклику. Друге, скажімо, дуже від відстані залежить інтенсивність. Буквально ви на 10 сантиметрів віднесли мобілку. І інтенсивність впаде в 100 разів там квадратична залежність. Да тому, якщо гучний зв'язок, все ті ж навушники, скажімо, головне віднести від мозку. Навушники вже будуть змінювати. Ну, якщо навіть проблема, ну по-перше, якщо це дійсно виробнича діяльність, однозначно. це знаєте, я там зараз швидко можу не згадати, але є серйозні західні фірми, які вводять в свої, скажімо, повністю корпораціях ну, таку здору. Політику щодо обмежень оці, скажімо, електромагнітних рівнів в на робочих місцях. Це, скажімо, і бездротовий інтернет, якого треба позбутися, це, скажімо, і переведення мобільного зв'язку на стандартний дротовий зв'язок. Це ж не проблема. Є. Ну угу. так, може бути дорожче, але питання, що дорожче. То Wi-Fi це ще теж питання. Це, це не питання, це шкідливо однозначно. Бо проблема в тому, що якщо телефон приніс відніс то точка Wi-Fi. Вона 24 години на добу промінюю. Навіть якщо, скажімо, зараз ви не користуєтесь телефоном чи, скажімо, комп'ютером, точка Wi-Fi, вона. Тобто дома, принаймні хоча б вдома, краще це не користуватися. Це однозначно. Знову таки, ну, щоб я, так скажімо, не був голослівний, Франція декілька років тому у них публічні бібліотеки Франції. Всі були спочатку переведені на вайфай, а потім повернуті. Чому? Тому що почали жаліти співробітники, почали жаліти користувачі. Пане Ігоре, я хочу зачитати цитату із книги Мобільний телефон і здоров'я людини, де ви також серед співавторів. Значить, інформацію про САР. Поглинуту потужність випромінювання мобільного телефону треба зробити максимально доступною для споживача, зокрема, вказувати сар на коробці з мобільного, зробити інформацію про сар доступною в пунктах продажу мобільних телефонів, увести значення сар мобільного телефону як опцію меню і зазначити його на наклейці на корпусі мобільного. От добре, є оця, е, ну скажімо, ця, ц, цей сар в нас існує так, є е, певний стандарт якому повинні відповідати телефони? Але ми повинні розуміти, що це ще не кінцевий захист. А сьогодні, скажімо, більшість моделей вони набагато менше мають тусар, ніж 2 Вт на кілограм. Ну, наприклад, такі дійсно мало випромінюючі моделі ви можете знайти в паспорті і 0,2, 0,3, 0,4, тобто на цілий порядок менше і безумовно краще їх купувати. Тобто, якщо дійсно це ну не десь лівий товар, то безумовно, чим менше сар в паспорті, тим краще. Saúde não. до вуха прикладати і навіть вс, таку і модель вс, і на літаку, да тут більше того. Ну сар, це така розрахункова величина. Вона насправді визначається дуже складно на комп'ютерних моделях. У нас, наприклад, в Україні за нормами санітарами не САР нормує інтенсивність випромінювання, а просто інтенсивність випромінювання. Скажімо, це там наказ Міністерства охорони здоров'я 96-го року. Значить, інтенсивність дозволена випромінювання 2,5% Мікровати на сантиметр квадратний, але цієї взагалі норми ніде ж, напевно, немає. Цієї норми немає. Да. Мо, то мовить, ми користуємося то, телефонами, насправді ми не знаємо, які викладають. Так, і знову-таки, якщо казати, ну добре, ми фахівці, у нас там є той прилад. Угу. Так? Якщо сказати, ось що хоче людина просто поміряти, що то ж. Треба її... йти в санстанцію? І це не так просто, я вам скажу. Тобто, знайти той реальний прилад, який працює, і, і так далі, то оце є ще проблема. І ще одна цитата із книги, де ви є співавтором, Зв'язок і здоров'я людини. Не користуйтеся телефоном в автомобілі, маршрутці, екранованих приміщеннях, оскільки це збільшує потужність його випромінювання. Далі жінкам слід повністю відмовитись від використання мобільного телефону під час вагітності. Категорично забороніть дітям до 16 років, як мінімум, користуватись мобільним телефоном, крім випадків нагальної потреби. Це книга -го року, 2010 року 2010-го. І надалі ви настільки, ну скажімо, суворо. Суворі рекомендації даєте. Ну, питання тільки актуалізується, я би сказав. Бо за цей час ну, експериментальна наука вона дуже швидко рухається, ви розумієте, в нас чай. Да? За цей час показано на моделях, ну, скажімо, буквально свіжі публікації опромінюються щури, ну, вагітні да, ці самочки, і потім досліджується стан оцих новонароджених щурять. Тобто у них класичний, скажімо, онко, вибачте, Оксидативний стрес в тканина головного мозку, все, все лягу. Що це значить простими словами? Ну, простими словами, це означає, що накопичуються так звані вільні радикали, ну не значить, це прості слова, або, скажімо, активні форми кисню, тобто, це такі, знаєте, агресивні форми ну, невеличкі молекули, які дуже активно хімічно реагують і вони порушують нормальний метаболізм. Скажіть, я бачу, що ви для себе придумали, як можна сам телефон сховати в таке. Який захист, так, але чи це виходить зараз. Ну на який рівень науковці це пропонують зараз розробляти, чи ну, скажімо, альтернатива навушника? Ну я, я розкрию секрет, бо ми з чарівною нашою ведучою розмовляли перед ефіром. Так. Я б про це і питання чи говорити про це, щоб це не було реклама, це так? не бо, реклама, бо але ми говоримо тоді сприйметься все, про я. що я казав до того, ні, так? Ні. значить, справді проблема в чому? Класичне електрогнітне випромінювання. це електрогнітне випромінювання. зі шкільної програми. Воно чудово екранується будь-якою металевою, скажімо, сіткою. Металевою та металевим листом і так далі. Тобто, якщо ми робимо між мобільним телефоном і тілом людини оту саму екран металевий, все, проблема знімається. Сучасні технології, ну там піар-менеджерів сказали, скажімо, як це нанотехнології, да? бо тут нано немає. Тобто можна робити зручну сітку, яка буде перекривати, скажімо, цей простір. І все, це Але тоді ви приймаєте, наприклад, дзвінок і вдягаєте Без цей проблем, чохол. Без проблем, так. Тобто, ми зробили там, скажімо. З'єднали, вставили. Тут є отвори, щоб було uh -huh. чутно. Тобто, uh -huh. це uh -huh. така модель, яку ми зробили для себе. А люди таке можуть A... зробити? Ну хто трошечки займається? технікою? No, no, я техікою. вам скажу більше. Ми його запатентували, у нас є патент, все. І ми спочатку були оптимісти, бо ми почали, скажімо, ну через знайомо, через друзів. Ну, ми це, я і мої там друзі, колеги, значить, відповідно проводити цю таку, знаєте, просвітницьку, да просвітницьку <світницьку>, піар-кампанію. Да. Виявилось, що дуже Скажімо, скептично, переважна більшість людей до цього ставиться, бо ну да, як ви правильно кажете, коли воно вже людина розуміє, що йому пече, да, то це так. Да. Коли ні, то це, знаєте так. Тому, якщо, я думаю, на державному рівні або на рівні дійсно серйозних вже бізнесових структур, цим займатися. По перше, донести інформацію, щоб вона була не ну періодична, а люди усвідомлювали. І ота частина людей, яка вже має якісь сумніви, то вона безумовно буде на це реагувати. Ну тоді це боротьба науковців і державних структур. Бізнес Держа, сам не державних, стру... стру... державних, державних структур. Державних. Якщо зараз заглянути на сайти наших операторів, я ні в якому випадку не хочу конфліктувати і так далі, але факт що на сайт зайти, а там пишеться все супер, Ну, ніяк... тому що в них є висновки ніяк... певних вченіх, вчених, вчених бога. У них є висновки, заключення. Да, більше того, ось, скажімо, коли ми вже зайнялися цією проблемою серйозно, є шикарна аналітика. Знаєте на яку тему? Значить, є дослідження, які фінансуються, ви кажете, хто підтримує. Да? Нас підтримує Національна напевне. академія. Да? Хто підтримує? Зазвичай у статті повинно сказано, хто uh -huh. фонде, Да? Значить, ось е, ті статті, що підтримуються скажімо, мобільною індустрією. Десь я не вигадую, я кажу аналітику, що дає десь на 60-80% показує, показують, що все окей, нічого немає. Шкоди. Статті так званих незалежних науковців, які не мають фінансування. Ось вони навпаки, та цифра. Розумієте? Дякую, дякую, що ви завітали сьогодні. Я нагадаю, що в нашій студії був Ігор Якименко, науковий співробітник інституту експериментальної патології, онкології і радіобіології імені Кавецького і професор кафедри біохімії та екологічного контролю Національного університету харчових технологій. Дякую, пане Ігоре. Ми тільки хотіли сказати, що спілкуватися по мобільному краще менше. Або спілкуватися через навушники. Але якщо ви глибоко переконані, що це не шкідливо, може воно вам менше шкідливо буде. Дякую. Ну і не захоплюватися вайфаєм. Да, да, да. Це була програма на слуху. Випуск провела Ольга Ксьонс. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі. На слуху. на слуху.